Хочемо зробити рендер, це південна частина, от у нас сонце зараз з цього боку, там з заходу, наприклад, але ну, можна по двох параметрах сонця, наприклад, можна рухати, фізичне сонце. Отут можна зайти на вигляд, параметри три де проєкції, ось тут. І в перспективному зображенні ось тут є північ, і в нас зараз десь до заходу доходить сонце. Нам треба його на схід. Ну, хоча тут, насправді, можна навіть на північ подати, і у нас ось тут буде трошки світло. Але якщо ми хочемо якийсь е, період там, дня, наприклад, там якийсь азимут задається, можна буде або тут за часом і датою, ось по годині, наприклад, теж можна собі налаштувати. Тут є якийсь там день року приблизно, і є теж година дня. Ось зараз, наприклад, сьома ранку і там такого-то дня. Там, ну, ймовірно, якщо ми перейдемо там замість липня якийсь інший іншу пору року, то сонце не таке буде інтенсивне. Знаю, що гарно виглядає, якщо ось тут архікадівські кути, вони, як і, як і всі креслярські, не креслярські, а візуалізаторські такі програми, навіть професійні, там за налаштуванням не дуже хороший кут, такий якийсь універсальний. Ось тут рекомендують, в принципі, люди приблизно п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Це, це зараз ми бачимо, умовно кажучи, як камеру. Я, наприклад, так люблю розставляти. Це є умовне позначення камери, вона зараз тут. Можемо її змінити. Ось тут і зараз перебудується. Я зараз змінила більше на фронт, ну тако, на фронт такий поставила. Є наперед, ось тут буде зараз камера. А можна виглядом теж перетягнути, теж просто мишкою перетягуємо, як нам вигідно. Так, решту, думаю, достатньо. Пишемо ОК, але бачите, є тут сонячне освітлення, теж можна, по ідеї, побавитися. Розсіяний коефіцієнт розсіювання і навіть якийсь колір теж можна задавати. Ну, мені здається, що там дуже великої потреби в тому нема, тому що сонце таке стандартне, досить непогане. Пишемо ОК. Ось, я змінила ракурс і е, кут змінила, до речі. Зараз трохи незвично стало. Ось, отак можна змінити ракурс камери. Е, але він просто, оцей кут п'ятдесят п'ять, він більш реалістичний. Хоча е, з якогось моменту можна здаватися, що воно так досить прикольно, так роман-, більш романтично. Насправді ось оцей кут, він такий досить реалістичний, не настільки заломлює, як би це там хотілося, не хотілося. Ось, це вже, допустимо, умовно кажучи, ми поставили одну камеру, але ми можемо зберегти інший ракурс. Наприклад, зберігаємо цей вигляд у карті вигляду, це буде спеціальний перспектива, один перспектива.
Пишемо «Створити». До речі, таким чином, як я зараз роблю, можна зробити і інтер'єрну камеру, якщо так, якщо не виставляти камерою, а, наприклад, ось так виглядом. От ми налаштували другу камеру. Ось, якось ось так, допустимо. Другий ракурс собі налаштували, як нам вигідно, наприклад. Ось так. Це буде друга. Натискаємо «Створити вигляд». І е, спеціальне, тут двієчка. Створити. Ось у нас є перша камера, друга камера. Хоча це насправді просто вигляди. Якщо я щось зроблю і не збережу зміни, то моя, мій вигляд завжди повернеться, бо я не зберегла ці зміни. А якщо я зміню і хочу зберегти потім ось цей ракурс, наприклад, сюди перейти, так, то тоді мені треба перевизначити з налаштуванням поточного вигляду. Так. Всі вигляди так працюють з будь-яким оперативним параметром. Ось, наприклад, я зберегла, і тепер воно завжди так буде зберігатися. І, наприклад, хочу робити рендер. Там, наприклад, ось так зробила собі. Звичайно, перелаштувала. Пере... Так, на всякий випадок. Так, перевизначити. І е, заходимо на параметри візуалізації. Ось тут. Якщо немає візуалізації, знаєш, як включати? Чи ти вже знаєш?
Ну, там якісь вікні чи в документі, не пам'ятаю.
Угу. Ну, давай я закрию це. Там є вікно, вікно, палітри, три D, панель інструментів і три D-візуалізація. Можна собі акуратно так поставити, і вона завжди, ну, тут пасує. Ось, є параметри три D-візуалізації, бо це вже безпосередня візуалізація, це параметри три D-візуалізації. І ось тут є розмір візуалізації, а ось тут я би не радила клацати на цей інтерактивний, не завжди, не завжди такий об'єктивний.
А в мене там картинка з'явилася, така сама, як тут.
А, ну, то це окей. Просто знаєш, що деколи так може тормозити процес, тому що щось може не провантажуватися, ти будеш думати, що ж до чого. Насправді на фотореалістичній візуалізації вже все буде добре.
Мгм.
І е, ось тут зразу можна подивитися, які є варіанти зі сцен.
Я щось не пам'ятаю, в мене було стільки багато категорій тих сцен.
А ні, їх є багато.
Там щось в мене, по-моєму, менше.
Ні, їх усіх стандартно. Просто в тебе вони були, ймовірно, ось так закриті. Дивись, ти обов'язково шукаєш показати більше.
Мгм.
А, маєш на увазі, тут мало було?
Я навіть не пам'ятаю, чи це вікно настільки багато має вкладок в мене, як тут зараз.
Ні, в тебе є, мусить бути.
Здається, набагато простіше набагато.
Ну, дивися, ось це, ця вкладка, це стандартна, там не може бути інакше. Оця вкладка стосується сцен.
Ага, ага.
Ось тут.
Я не бачу цього. Такого.
Оцього? В тебе нема такого зараз?
Ні, має, має бути. Має бути, по ідеї.
Та має бути, не може такого, щоб не було. Оце там, де шестерня, це є е, сцени, типи сцен. Ось тут ми маємо розширення по формату картинки. Ось тут колись було дуже мале розширення, і того воно погано рендерило. А тут ми переходимо, мені здається, що зараз, перший раз я за стандартом завжди переходжу, вибираю А чотири, або є ще така тут розмір три де вікна, теж гарна річ. Якщо ти хочеш концептуально, бо зараз, бачиш, там були такі лінії, воно зрізало по А чотири, а цьому А чотири формату. А тут буде зрізати акуратно суто по цьому вікні. Це суто картинка. Бачиш, тут теж підтягнулося, хай буде так. Заходимо сюди, беремо той кастом, вибираємо показати більше. Хоча, ну, я би взагалі радила тобі пройти для себе всі такі найключовіші е, такі вигляд, ці сцени і зробити собі підбір сцен ось тут. Ти ж можеш їх зберігати і називати там сцена один, сцена сутінки, <clears throat> сцена, наприклад, день, е, яскраве світло, сцена для інтер'єру. От буквально собі підбери е, Кохінор, там теж е, отаких п'ять сцен, я ще такого не робила, але ну, мені нема сенсу, тому що е, я завжди по-різному, і там вже наступний архікад буде вже скоро, мені, е, скажімо так, вже скоро треба нове вивчати. От, а ти собі, як плануєш сидіти суто в цьому архікаді, ти собі просто підбери такі, та, та, допустимо, зараз ще п'ять робіт буде таких. Підбери такі типові для себе, найзручніші, бо це ж так якби на чуття багато що йде. Ти можеш їх додатково змінювати. Бери показати більше. І тут розкриваються типи різних сцен. Ось вона, в принципі, ось так е, трикутником розкривається і е, закривається. От у нас є скетчі і у нас є фотореалістичні сцени. Ось, фотореалістичні — це як фотографії, і вони мають теж дві папки Indoor і Outdoor. Indoor – це є інтер'єр, Outdoor – це є е, зовні, екстер'єр. Ось, якщо нас зараз цікавить Outdoor, то в нас є е, варіанти, наприклад, Blue Night, там, тобто це, очевидно, е, щось ввечері, це ж night, так? Тобто це вечірня візуалізація. Можна попробувати. Між іншим, якщо поставити ліхтарі, е, то можна їх увімкнути. Ну, можна буде потім спробувати, спробуєш собі, поставиш ліхтарі, і воно автоматично, по ідеї, включиться. Outdoor Daylight, ну так, як мені казали, Fast, ну, з досвіду тих людей, які там працювали, Fast реально він швидкий досить і досить класно працює. Оці final и, там медіум якісь, чи ще щось таке, воно може зависати, може навіть що виб'є зв'язок, тому що досить завантажує. Ось. Ну, цей Daylight буде швидкий, досить швидко він працює. Daylight Fast і Physical — це такі найпростіші. Я пам'ятаю, колись якась із сцен тут є, яка називається Medium середня. То вона в мене, я раз поставила, на більше доби рендерилася і половини не відрендерила.
Угу.
Тобто я їх боюся, <laughs> скажімо так. Там, де медіум, там, де щось середнє, воно завжди мені просто багато зависає. Тому якщо якась із сцен у тебе з якихось причин зависає, то просто зміни іншу сцену. Варіантів, ти бачиш, є досить багато. І оці верхні, вони невибагливі, тобто вони, в принципі, досить швидко роблять. Daylight Fast. Ну, і зараз ще пройдемося швиденько. Це яскраві, попередні були е, вечірні, там є вечір тебе. Outdoor Dark Fast, Dusk, так, якийсь там, мені здається, що це буде якраз усі сутінки. Можна спробувати їх. Е, от, H D R I є, теж різні там Physical, Medium, Cardboard, не знаю, щось в мене, в мене не так пише, в мене не англійською, це просто перехід до, до твого архікаду, мені тут все так понаписувало, бо в мене українською вони були підписані. Ну, спробуєш собі. Тебе англійський чи тебе український?
У мене український ArchiCAD.
А, а в тебе теж так пише англійською? Я просто...
Е, Деякі підписи змінилися нещодавно на англійську, я замітив.
Ну, цікаво. А, може, в тебе оновлення якісь пішли, чи що? У мене, я пам'ятаю зі свого архікаду, і, до речі, я здивилася, в мене ліфт коригується так, як я вчила, ну, як, як я зустрічалася, а твій ліфт мені не коригувався. Тобто у тебе якийсь інакший трошки, напевне, ArchiCAD може бути. Ну, White Model тут є, я бачу. Ну, щось можна дивитися. Мені здається, що якщо ти, вірніше, я не помиляюся, <laughs> якщо ти вибереш Daylight, то це буде такий універсальний варіант. Blue Night — це, ну, якщо ти включиш собі ці ліхтарі, то ще можеш спробувати. А фактично більше тобі зараз, ну, наразі не потрібно. Наприклад, візьмемо. І я так думаю, що ось отут е, захід сонця десь мав би бути. Ну, у мене пише так, у мене пише сутінки чи якось там пише.
Угу.
От, наприклад, я, я оце попробую, бо мені це цікаво. Я насправді дуже люблю. Воно таке м'ягеньке, рожеве світло виходить, таке трошки оранжеве, навіть, не, рожево-оранжеве.
Завантажується сцена, є джерела світла, яких, в принципі, в мене нема. От якби в тебе були тут ліхтарі, вони б були відкриті. Ось тут є галочка на ліхтарі. І якщо ти робиш, наприклад, інтер'єрі, там є дзеркало, чи є, наприклад, лед-стрічка якась, чи щось ти тут включаєш і бігунцем десь трошки підтягуєш, тому що тут теж світло буде йти вже суто від е, тої текстури.
Угу.
І натискаємо на рендер. Зараз подивимося, наскільки вона вибаглива. В принципі, fast мав би бути, але подивимося.
То можна зробити світло із вікон, якщо я інше скло виберу, правда?
А як тобі світло з вікон тобі не потрібно? Ми зараз захід сонця, я бачу вже, я впізнаю, що це захід сонця.
Ага.
Давай зараз ще попробуємо ще один. Там, де Blue Night був. Бачиш, воно Outdoor Dusk, оцей, він зараз в мене збережений. Але якщо я щось змінюю, я можу зберегти як окрему сцену, а інші сцени... Ні, то я бачу, що зі списку їх не можна видалити, але ти можеш, наприклад, на сцені, от, якщо ти ж зараз ми це зробимо, от бачиш, вона така досить м'ягенька і не така, о, і навіть небо якесь є. Ну, так як захід сонця. Тільки тут в тебе текстура блискуча.
Тут поверхня якась, це я прикриттям зробив, цю дорогу.
Е, ну, це не, не в прикритті проблема, це, перекри...
Я...
це в текстурі проблема, що воно таке...
Ага.
Будемо вважати, що це після дощу, <laughs> але якщо я зараз, якщо ти зараз ще вечір включиш, то там будуть добрі рефлексії, то там треба взяти простий.
Це мені сподобалося.
Вона класна, оцей dusk, оцей, воно називається Outdoor Dusk Fest, собі запиши.
Зараз буду тут робити.
То важливо взяти собі щось Stone Granite якийсь, е, sliding, ні?
Угу.
Е, там, напевно, е, це буде, е, хай буде не плитка, road, та, road.
Як дорога. Я хотів додати тут людей, але змінити їх на повністю затонувати одним кольором, типу як штриховку чорного або сірого, щоб просто було силуети в три D, не ці два D, а три D. Так можна зробити?
Ще раз, ти хочеш, щоб вони тобі поверталися, чи що?
Ні, я хочу, щоб це були люди, але ці люди були в одній заливці. Силует.
Ну, то це не проблема, а вони в тебе, здається, і такі є. Ти ж можеш включити ось тут.
Це два D силует, а там є ще три D силует. три D ці фігури.
Можна, наприклад, ти береш оці люди, там зараз ми зайдемо до них, так, е, але їх, напевно, в тебе не було ніяких меблів серйозних, я можу брати, ну, я тут можу так зробити, е, тобто це потім просто не зберігаю, є е, об'єкт, контрол A, ну, зараз я все перефарбую, а ні, ти хочеш, щоб я зберегла потім, правда? Давай так тоді.
Ну так, бажано.
Е, тоді, допустимо, беремо цих людей.
Заходимо е, сюди, на, на їхні параметри, включаєш, е, а, переходиш, вибираєш ті. Я, бачиш, тут клацаю по кріслі. Ось зараз.
Мгм.
Ні, тут, ну, типу, їх треба знайти, в принципі, мені так, не знаю, я так переходила і мені виходило їх знайти. Зараз зайду. Ні, тут нема. О, пішло. Так, і треба знайти ці люди у папці. Цікаво, так переходиш по, по чужих папках, по чужих архікадах, і мені якісь цікаві бібліотеки з'являються.
Мені теж з'являються якісь цікаві бібліотеки.
Угу.
Тепер.
Але ця бібліотека Архікад, зайдемо тут стандартна візуалізація, люди, люди, і, наприклад, тут візьмемо людей якихось, от дядько і тьотя, так, є. Ти просто береш, ну, воно трохи, до речі, страшно виглядає, якщо вони такі однакові.
<laughs>
Клацаємо загальне, бачиш, ось тут, там, де модель загальна, окей, і вони покрилися в тебе, ну, зеленим таким загальним.
Мгм.
Ну, до речі, в повітрі треба буде.
Мгм. Зелені чоловічки.
Та, та, та. О, тут можна їх поставити. Бачиш, воно, е, тінь має зліпитися докупи, по ідеї, можеш собі так комбінувати. О, тепер вже нарешті вони на землі. Ось. І можна, наприклад, сірий колір взяти. Цей загальний час він такий. Але щось таке, як то треба е, цей покриття, фарба. Color, напевно, буде за color. Зараз подивимося. Так, зараз A B C. Зараз подивимося. А, не бачу color. А треба було би. Ну, glass може, але glass дає е, цей відблиск. Ти собі підбереш е, щось є якесь lino.
Мгм.
Може, це він? Якийсь як lino. Ну, мені здається, що оце от пішло як лінолеум, напевно, щось таке. Ну, е, це в нас ці шви такі по, по об'єктах. Просто мені здається, що вони будуть сірого кольору. Допустимо, є дядьки. Ось, ми їх поставили. І е, десь, напевно, а, давай ще поставимо ліхтарі. Тут теж ліхтарі будуть.
Мгм.
І ти собі зробиш, дивися, зробилося рендер, бачиш? Ну він оце, це покриття замінив, воно ж занадто жовте. Якби тут було чорне, наприклад, тут дерево якесь росло. До речі, дерево теж класно можна. Ти можеш зробити дерево ось тут, наприклад, і задати теж, напевно, біле пофарбування. О, дивися, це дуже стильно буде. Тобто дерева архікадівські, вони, е, якщо їх брати фотографічними, вони не красиві. А якщо їх...
Вони дуже некрасиві.
Е, але, ну, в мене є відео, де можна закачати.
Е, цікаві дерева, класні, але можна взяти дерева ось тут, наприклад, прості дерева архікадівські, але не оці, бо це фотореалістичні і вони йдуть на основі оцього альфа, там якось вони йдуть прозорі, красно. Вони непогані, і там є теж відео, де можна налаштувати, що вони будуть повертатися за камерою, коли ти будеш повертати камеру. А ось оці прості дерева, ось оце, наприклад, дуже таке класне. Я його поставлю, от, і воно, ну, в принципі, ще півбіди насправді. Але ще гарніше буде, якщо ти так само універсальним покриттям даси білий колір. Включаєш тут і, наприклад, brick не, от стеля, ceiling, так, от вона. А, ну це ні, це якась вона йде як вагонка. Таку просто е, white, щось там, є там така титанова фарба. Тебе теж англійською, або paint. Це, це...
У мене стало англійською останні два чи три дні назад.
Може, оновлення якесь пішло, не знаю, бо... От дивись, бачиш, як воно класно виглядає?
Угу, так, гарно.
От якщо, от воно, власне, і ти людей так само можеш тим самим white ом покрити, і зараз можна буде поставити, воно зараз вже фактично нормальна, проста, навіть на фоні оцих будинків, по ідеї буде, бо в нас ось тут будинки такого кольору, то буде білий колір такий, ну, мінімалізм такий цікавий буде, воно спрощує. І е, зараз ще поставимо джерело світла, там гігантські джерела світла, зараз Escape. Ось, це є перша папка, вуличні світильники, ну це мало би бути маленьке. Поставимо ось тут ще лампочку, оце мінімалістичне. А так взагалі, ну їх там з якимось кроком ти собі розставляєш тиражуванням, воно ж йде з якимось кроком, так?
Угу.
Наприклад, відтягнув шість метрів, Enter, і пішло-поїхало там якось вздовж. Є. І тепер можна пробувати робити рендер вечірній, бо вже будуть джерела світла. Заходимо на показати більше зі сцен, беремо Blue Night. А, ну, Fast. Fast оцей, бо, бо медіум особливо, щось мені медіум це середня там якась. Вона, ну, зависала, вона просто зависає. А так ти вже будеш мати ось тут. Тут є джерела світла включені, і навіть поверхні, що світяться, включені. І е, сонячне світло трохи там, по ідеї, заглушене.
Угу.
Окей, зараз подивимося.
А, а цей рендер, він йде як фото, він не буде о, обертатися.
Ні, він не може обертатися, ні. Ну, є, є фішка, класна фішка, я мрію про то записати, ще часу немало, яка називається B M X. Це цілком реальна штука.
Мгм.
А, і, до речі, якщо захочеш цілком, після того, диви, яка класна текстура вийшла, вона непогано виглядає.
Мгм.
Але це тільки так вийшло. <laughs> Оце зовні треба змінити. Але мені цей колір подобається. Дивися, він, в принципі, непоганий фасад вимальовує. Ось так, я бачиш?
Мгм, мені подобається фасад. Я ще, я ще такі вікна зверху зроблю.
Тільки от,
Зміню вікна трошки.
ну, тобто, оцей малюнок вже сідає, він так досить непогано. І дивися, бачиш, є цей освітлення, і є ззаді, тут видно претензію на небо. Тобто є, якщо з цього ракурсу реалістично, бо ти взагалі попереджають, що ну, дуже рідко, коли треба робити ракурси з пташиного польоту.
Мгм.
Студенти люблять це, і мені завжди казала, це нереалістично. Ну, ось отак. Ти можеш це дати як одну, причому це якраз скетчингом добре давати. Ось отаке. Зараз скетч візьмемо Кохінор. Ось отут заходимо на, саме тут, в Цайнвейрі, заходимо на скетч, і є оцей Кохінор. Ну, там собі можеш попробувати інші сцени, там десь було, а ось сцена, скетч, Кохінор. Окей, дуже гарно виглядає. Е, вона така... Тільки я не, не даю гарантію, що е, це виділить, але мало би виділити, вікна буде видно. То там, наприклад, трохи під'їдемо сюди. Пишемо рендер. Ну, швидко мало би прорендерити. От, і це якщо треба в загальному квартал показати, то буде виправдано. А зазвичай простий рендер треба робити так, ніби ти став з телефоном з протилежного боку і хочеш сфотографувати. От, так, по максимуму старатися витягнути. Тоді воно буде реалістично. В принципі, бачиш, три, три набори сцен. О, диви, як класно. Тільки не знаю, як, ну, насправді воно так змішалося.
Мгм.
Ось тут. А, тобі треба би було е, розріз вулиці ще. То це ж, напевно, десь, чи зараз, ну, це ще останнє сьогодні, напевно, зробимо. Як зробити розріз по вулиці, так?
Мгм. Можна, можна.
Ну, це вже на, на сьогодні, напевно, останнє. Заходимо на вигляд, параметри три де вигляду, налаштування три де проєкції. Заходиш на паралельні проєкції, ось тут. І тут в нас є варіанти, то аксонометрія правильна, це вигляд зверху, якщо ти можна прорендерити ділянку, тобто, допустимо, у тебе там благоустрій, ти хочеш прорендерити ділянку, це, це можна вибирати. Далі є якісь там диметрії, ізометрії, а є ось це вигляд збоку. Клацаємо.
Мгм.
Е, і зараз згадуємо, уявімо собі, я собі згадую малюнок, як там в тебе йшло. В тебе йде е, задній двір тут, а фасад, наприклад, з дороги. Тобі треба сюди, на північ. Бачиш, це північ іде. Камеру рухаєш сюди, і, ймовірно, треба би було трошки прибрехати зі світлом. Ось так, щоб воно трошки присвітилося. Пишемо ОК. І зараз ось в три де вигляді.
М, ні, це щось не то. Зараз я подивлюсь. А, це то! <laughs> Але нам треба було зрізати модель. Тобто, бачиш, ми тут цей будинок затуляємо. Або ви, е, вимикаєш цю частинку, частину шарів комбінації, або зараз ми, знаєш, що зробимо? Ми його розріжемо. Тут е, цей площина три D січення.
У мене, до речі, це, це не виходило, цей розріз три D, я щось не можу як навчитися то робити.
А тобі, по-перше, треба його включити. Ось тут включаємо, е, активовуєш його. Ось, так він, так він пасивний, все заблоковано.
Угу.
Клацаєш сюди, воно загорілося. Ну, там можна ось так підтягувати, але я не дуже в тому орієнтуюся, бо там, наприклад, зараз от з такого ракурсу не дуже адекватно можна порізати. А ти прив'язуєшся, береш створити спеціально, клацаєш ось тут і відтягуєш ось рівно, нам треба зрізати будинок той, так? Ось так, щоб нічого не було. Є, і пишемо завершити. Акуратно, так? І тепер, в принципі, в тому налаштуванні в мене вже тут налаштована аксонометрія, я просто можу відновити кут. Натискаю орбіта. Ну, тут, правда, знаєш, що тут треба буде залити або глибока земля, або ти потім якоюсь штриховкою, напевно, можеш залити. Просто зараз акуратно можна вгадати, а можна вже і не вгадувати, між іншим, можна ще раз перейти. Ну, зараз от так сіло, бачиш? Воно зараз так сіло, але я покажу тобі, як можна його ще знов налаштувати.
Угу.
Заходимо на вигляд, параметри три D вигляду, налаштування три D проєкції. Тут ми перейшли на таке, беремо знов фасадик. Просто тепер вже зрізана площина є. І велосипедист літає. Так, зараз поставила акуратно. Ось тут, бачиш, щоб бокові не влазили, ось так акуратно став. Окей, все.
Угу.
Ну, так і має бути. Ти візьми просто всіх людей, контрол A, тобто об'єкти контрол A і поставиш на місце. Ну і це можна буде, до речі, прорендерити. Е, можна поставити на рендер, а потім або в фотошопі замалюєш, або зріжеш. Теж можна зрізати картинку теж низ собі. І це буде акуратна така мінімалістична лінія, то теж цього, е, лінія землі. От. Ну там, напевно, ж не, не всю вулицю повністю треба, чи всю.
Ну там вони ж всі ті будинки одинакові. Я просто зробив всю, хоча це не обов'язково було робити.
Ну, так от сусідні будинки є, там десь прив'язав і собі. Мені здається, вже більше рендерити не треба, ти просто рендериш. Це фактично типово там skylight, оце як, ні, outdoor, daylight.
Угу.
От, і він мав би швидко прорендерити тобі, і ти будеш мати ще й цей, ще і рендер як розгортка по вулиці. Вже закриваю відео.